Стоїть чудо. Вон внедорожника остановили, блін, помаранчевого. 120 летів, походу. Аж драбина злетіла з кузова. Так. Друзі, насипайте, да, побільше, блін. Опа. Так, чупа-чупс пішов в діло. Фуру буде зараз. Фура летіла багато, наверное, да. Хопа. Так.
36,6 показало.
<laughs>
Температура, да.
Температура, блін, навколишнього середовища, блін. Так, цей пішов. Пішов гріти сладенького, блін. А цей на конвеєрі сидить. Уже заповняє, походу, поняв? <laughs> Тільки номера вписує. Там вже все заповнено.